Представники різних політичних партій не дають нам працювати.
Члени комісії,
Прошу це зафіксувати.
Члени вашої комісії.
Члени моєї комісії мають проголосувати.
За що?
А інші питання вирішується в судовому порядку.
Не може в судовому порядку.
Все, я сказав,
Це документи, з якими ми зобов'язані не кінця.
Добре, добре, скривайте тоді, скривайте. Я вам не ключа. Я не маю ключа.
Що за голова такий?
Що кричиш?
Ви методичку нормально свою почитайте.
Шановні члени комісії, є питання. В кого є ключ від цих сейфів? Ну хтось закривав.
У голови ключ.
Пане голово, відкрийте сейф. Ви будете відповідати перед законом, що ви блокуєте жеребкування. А де ключі? Кому ви передали ключі?
Шановне панство!
В кого тоді ключі? Ви передали
Ключі комусь даєте, в приміщенні ключі повинні зберігатися. Це розумієте, яке порушення, якщо ключів нема в приміщенні, то це виявляється, в якомусь офісі ключі.
Це дуже добре, що тут є правоохоронні органи, хай фіксують, що голова комісії передав ключі від сейфів третім особам. Получається так, які не є членами комісії. Тому що членів комісії, ще раз, ніхто не має ключів в присутності засобів масової інформації.
Перепрошую,
Якщо голова передав, хай скаже, що він передав тому члену
Скажіть, пане голово, кому ви особисто передали ключі від цих сейфів?
Я сказав, що я ключі.
У вас повинен бути журнал зберігання ключів.
Хто закривав ключі? Хто закривав ці сейфи?
Журнал зберігання ключів. Де має бути зафіксовано, ключі зберігаються.
Голова
Пане голово,
Члени комісії, чи є свідки, які бачили, як опечаталися ці сейфи, як закривалися?
Я вам сказав, пояснив, давайте ви мені не повторюйте. Я пояснив, що я ніякого сейфа не буду скривати. Хочете, вскривайте.
Чому? А чому?
Дайте ключ! Дайте ключ!
Нікому нічого не буду давати.
Пане голово, присягніться на Біблію, що ви не маєте ключа.
Я що говорив?
Заберіть. Закон дайте, а не Біблію. Закон.
Закон дайте.
Пане голово, ви
На нього закони не діють.
Біблія тим паче.
А Біблія для нього, знаєте.
Хочете, вскривайте.
Віддайте ключі членам комісії, які склали цей...
Не граю ніякої ролі, розумієте?
Я розумію, що за вас граю, я розумію це, і всі розуміють.
Такого цирка я не бачу.
Ви маєте рішення.
3 дні
Відмовляєтеся, передайте ключі заступнику. Якщо ви відмовляєтеся, передайте ключі заступнику, то хай заступник відкриє.
Ну що?
Або секретарю.
Ні, шановні, я просто звертаюся до інших членів комісії. Немає значення, від якої ви політичної партії. Ви ж трошки маєте, все одно прийдеться відповідати по закону.
Так.
Відповідальність буде, ви не думаєте, що тут
Справді, та не смійтеся, люди добрі, не смійтеся, це правда.
Ви ж маєте трошки совість, проголосуйте, поставте свого голову на місце. Так хорошо, скажіть, поясніть, ви ж тоді підпишіться всі повністю.
Наталя Степанівна, ви у нас секретар.
Ну я вас закликаю бути просто по закону.
Наталя Степанівна, ви Дайте, будь ласка, поставте свій підпис.
Я ж кажу, представте свій підпис, всі члени Ну якщо ви для чого? Якщо ви як юрист не можете пояснити голові, значить підставте підпис на цю заяву.
Голова заявив, що він що?
Ні, ну як це так?
Відстороняється, так? Значить, члени комісії, вибирайте головуючого і проводьте засідання.
Спокійно, спокійно. Давайте не будемо це, не будемо говорити. Я по-людськи прошу.
По закону. Продайте.
Дуже дякую. Ви можете підписатися?
Ну чого боїтеся підписати? Ну чого боїтеся?
Боїться підписати.
Ну так я що не
Так вона приймала документи всі до 24 години, Лариса Іванівна.
Все, ми чітко зрозуміли. Я прошу, ми не можемо підписатися.
Совісті нема.
Хто ще? Хто ще може підписати членів комісії? Ви можете поставити свій підпис?
Ну а що тут такого?
По-людськи прошу.
Ні, ну тут що?
Не, по закону, що по закону? По закону.
По закону, не по-людськи.
Так, не по-людськи, а по закону.
Але ви підтримуєте, що треба. Але прошу, я вас дуже прошу.
Ні, ну якщо я прошу, що вона...
Як скриєте, якщо
Ні, підпиши, то ж
Ні, ні, відкрий.
що не постійно буде
Придеться скрити цей сейф.
Стелла, кримінальна відповідальність за порушення закону.
Нічого далі не зробимо, поки не скриє сейф. Нам просто не
Скільки ще є? Скільки
Вже підписи збираємо, вже що вже. Ну що, якщо б там було все нормально, я думаю, вже давно вже вскрили.
Члени комісії, хто ще підпише?